Вітаю на каналі Інтер Техніка. Зараз буде в цілому огляд усіх мототракторів, які є в наявності. Розпочнемо огляд з Кентавра 160B. Мототрактор з одноциліндровим двигуном, ремінний привід, коробка від мотоблока. Тільки задня ось у нас працює. В цілому самий мінімальний, в мінімальній комплектації він коштує 2140 доларів. Ось, в наявності він, ось бачите, є. Це в нас аналогічно точно такий же самий. Тобто в нього дороблена комплектація і того, і того, він уже досить комфортний. У нас, бачите, довга база, у нас є нормальне стоянкове гальмо, місце в салоні, КПП не мішає ногам. Плюс педалі розташовані адекватно, тобто щеплення, гальма, акселератор далеко один від одного, тобто цих всіх болячок його позбулися. Ну, звичайно, тут у нас іде одноточна навіска, є комплекти, де ставлять, перероблюють на трьохточку, але в цілому ось так, по максимуму лампочки замінені на леди, по техніці все те саме. В цілому така техніка. Є ще така сама модель, але з усиленою рамою. Тобто вона буде коштувати 2340 доларів. Зараз, ось він. Дивіться. Аналогічно точно такий самий мототрактор, але бачите, яка наскільки грубша рама в ньому йде. І так само тут у нас вже роздільна педаль гальм. Ось так. І трошки змінена компоновка КПП, вона вже в бік іде. Але гідравліка все те саме, тут є плаваючий режим, одноточна навіска, одноциліндровий двигун той самий. В цілому він просто чуть-чуть вищий і довша база в ньому також іде. І плюс того, що посилена рама, вже якраз можна трошки більше його навантажувати. Ось, давайте глянемо. У нас тут є ще 240B. Ціни його зараз нема, того що його вже купили. Тобто це по факту аналогічна модель, тільки в нього стоїть потужніший двигун. Ось, вже так само більше місця в салоні. Така ж рама, як і на 160-му усиленому, тобто потужніша рама. Коробка по факту та сама йде в ньому. Ось, одноточка. Просто трохи потужніший, більший мототрактор. І в цілому все. По техніці вони аналогічні, ті самі рулі, ті самі комплектуючі, просто потужніший. Чи це плюс, чи це мінус, ну є питання. Того, що 20, ну по факту в нього 22 кінських сили, це вже трохи більше навантаження для нього, для цієї самої ж коробки, і є ризик зламати її швидше, ніж, наприклад, на 160. Але треба, да, з розумом до всього відноситись. Потім у нас тут так само більші колеса. Давайте глянемо. На цьому в нас тут передні 5 на 12, а тут не написано. От, давайте глянемо з цього боку.
Да, є. Вроді би. Да, є, бачу. 6 на 12. Тобто вони чуть-чуть вищі. Чи ширші йдуть? Та, ширші вони йдуть. І задні так само ширші. Трішки. В цілому все. Ну і інший капот, звичайно. Потім. Давайте глянемо, що в нас тут ще є з мототехніки. Дивіться туди. Кентавр 350 VR. Ось це вже досить таки потужний мототрактор. Можна його вже навіть вписувати в міні-трактора, того що у нього вже є тракторна коробка. Ну, компоновка педалей та сама, роздільна педаль гальм є. У нас досить така також груба рама, в ньому більша гума, тобто передня 6,5 на 16, а задня 9,5 на 20. Мені здається, його вже класифікують як міні-трактор. Можемо зараз відразу переглянути. 350, да, VR. 2850 доларів він вже коштує. І в нього йде вже і трьохточка, яка там, ну, до 400 кг може витримувати по факту. Стоянкове гальмо, рамка ось тут є в нас, вал відбору потужності. І ось таке вухо, причіпне вухо, причіпний пристрій по факту. З особливостей, то це, звичайно, двигун на 35 кінських сил. Гляньте. Але все ж таки одноциліндровий з величезним маховиком. Генератор у нас тут під капотом захований, це вже трошки плюс, але все одно досить низько він знаходиться. Якщо вже як берете його для того, щоб кудись їхати, прям треба його підняти трішки. Буде краще. ЗС 1135. Движок, бачите? У ньому 23 рік. Що ще? Ну, рульове все одно механічне. В ньому йде. Ну і в цілому, отак то все. Так, закриваємо капот. Глянемо, що тут у нас. Дивіться, так само 350 модель, тільки червона. Тут у нас 240 ТПК, це вже прям міні-трактор з міні-тракторівською коробкою. І в цілому по мототехніці все. Її всю розкопили, були ще, пам'ятаєте, зубри, булати, їх уже всіх немає. З ремінних міні-тракторів вже все, ще є шифенги. 240 BFL. Ось, гляньте, яке коричневе сидіння прикольне. Перший раз таке бачу. Насправді він коштує BFL 3470 доларів. Є в нас оновлений 240B з іншим капотом, іншою компоновкою салона вже трошки. І це просто шифенг 240B, синій новий, 3420 доларів. І є ось такий ще 240L з блокуванням заднього диференціалу, радіатор у нас збоку. Зараз скажу, скільки він коштує.
3500. А, ні, 3400. А 3500 це 240 RL, це коли радіатор спереду. Коли радіатор збоку, він на $100 дешевше. От така класифікація в них. 3400 коштує даний міні-трактор уже. Дивіться, там ще є більш нові моделі шифенгів. Ось, 244 BFU. Глянемо, скільки він зараз коштує. BFU 4500. А в нього йде, да, повний привід. Він без блокування. Ось. Максимальна по факту комплектація шифенга, яка тільки може бути. Радіатор спереду. Гарна трьохточка, вал відбору потужності, тобто повноцінний міні-трактор уже як він є. І є ще одна комплектація, по-моєму. Це в нас BFU, а це у нас BFLU. Це з блокуванням заднього диференціалу вже. По факту він має бути. 3520 доларів. Ось так. Така їхня класифікація. Чим він ще додатково може відрізнятися? Давайте зараз підкажу. Не вказано. Гума в нього невелика, 6х12 передня і задня 7,5 на 20. Ось. І в цілому по одноциліндровій техніці це все. Більше поки що немає. Як мінімум тут в Михайлівці і Рубежівці, так точно. Тобто кентаври на будь-який смак, в принципі, з посиленою, не посиленою рамою. Є прям повноцінний міні-трактор вже з гарною коробкою, яка буде тримати навантаження і трьохточкою, валом відбору потужності. Ну і, звичайно ж, на будь-який смак шифенги з заднім приводом, повним приводом, з блокуванням і без, ось з радіатором збоку і спереду. Вони ще є в наявності, їх ще можна придбати. Ось так. Для кого підійде така техніка? Ну, в цілому тут залежно від уже коштів, того що якщо людина хоче собі міні-трактором, все одно вона буде дивитися Ксінтай в першу чергу, тому що, ну, це прям три циліндра, коробка нормальна, ну і це трактор. Ось, одноциліндрову техніку вже беруть, коли от не вистачає коштів на повноцінний міні-трактор. І тоді вже ремені йдуть в хід. І, в принципі, вона також свої функції виконує, є і з валом відбору потужності, трьохточки, аналогічно все працює. Потім, що ще, в цілому є і з повним приводом. Правда, в них не буде в жодному Гідропідсилювача керма, за рахунок він дешевший. Ну і в цілому це інша трохи специфіка техніки з ременями, трошки все інакше. Але навісне обладнання чіпляється одинакове і туди, і туди. Просто на мототехніку воно буде менш потужним. Ось так. І в цілому мототехніка буде також легшою. В цілому ось так. Тому напишіть, будь ласка, в коментарях, якщо у вас є з цього всього переліку техніки якась в користуванні, відгук буде корисно читати людям. А вам що, дякую за увагу, на все добре і до побачення.